Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Виконаємо множення одночлена на одночлен. два а в степені чотири, b в степені шість помножити на чотири цілих п'ять десятих, а в степені мінус два, b в степені мінус шість. Отже, спочатку коефіцієнти два помножити на чотири цілих п'ять десятих. Це в нас буде дев'ять. Далі а в степені чотири помножити на а в степені мінус два. При множенні степені додаються, тобто чотири додати мінус два, це буде чотири мінус два в степені. Далі b в степені шість помножити на b в степені мінус шість. Додаємо, тобто буде шість додати мінус шість, це шість відняти шість. Дорівнює остаточна відповідь дев'ять. А в степені буде чотири мінус два, тобто в квадраті, а b буде в степені шість мінус шість, тобто нуль, а b в степені нуль, тобто це у нас одиничка. Отже, у нас буде остаточна відповідь дев'ять а в квадраті.